Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Я Голуб Ганна Федорівна, учениця одинадцятого А класу Рівненського навчально-виховного комплексу за числом двадцять шість. З раннього дитинства я мрію стати актрисою, щоб мати можливість працювати на благо розвитку українського театру та кіно. Саме в такий нелегкий час для нашої країни я матиму за честь підіймати духовний, моральний та культурний стан нашого суспільства. Майбутнє – це я.
Я Федорів Аліна Володимирівна, учениця одинадцятого А класу Рівненського ен ве ка номер двадцять шість. Своє майбутнє я хочу пов'язати з політологією, оскільки нашій країні зараз як ніколи не вистачає молодих, розумних та некорумпованих політиків. Моє життєве кредо – йти вперед, ніколи не здаватись. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.